А де у вас сесійна зала? А, третій поверх. І так, добрий день, громадська організація Доста Закарпаття. Ми взяли тільки що воду вонючку із Перечинського хімзаводу. Так, і ми узнали, що сьогодні тут іде сесія, а нам директор хімзаводу розкаже, що це нормальна вода. Зараз ми запропонуємо йому її випити.
І присутності таких людей, які, е, які є активними в Перечині.
Добрий день.
От моя така лише позиція є.
А котрий ти, Женя?
Там тирса ніякі брикети цієї тирси провести неможливо.
Синьому?
Її е, будували піролізний цех для того, щоб спалювати цю тирсу, яка там знаходиться.
Вже говорив на рахунок води.
Так що ви, будь ласка, не вводіть людей в оману і не говоріть те, що не потрібно.
Руслана Іванівна, в мене буде стосовно цього коментар. Я впевнений, що ви знаєте достатньо про брикети, але я би не претендував на ваше слово як кінцеве слово спеціаліста. Я поясню технологічну систему і дещо відкоригую вашу заяву. Якщо буде панство добре, я тоді дам відповідь. Я буду говорити не голосно, я з повагою відношусь до вас і вас, в принципі, не перебивав. Я вдячний, що мене запросили сьогодні сюди. Тому в дійсності дуже приємно, коли громада стає свідомішою і намагається вже почати піклуватися про екологію. Я переслав вам фотографію, яку я сьогодні зробив. Якщо можна, вона є, до речі, в Фейсбуку вже в Перечині. Я потім попрошу вас її включити. В дійсності, я беру, якщо ви трошки в бік станете, бо я не бачу всю аудиторію. Я люблю мати зоровий контакт з людьми.
Нам не треба Ви будьте добрі, не командуйте людьми, хто де як має стояти.
Значить,
Ви взяли слово, будь ласка, говоріть.
Руслан Іванівна, я вам дуже вдячний, я взяв слово, тепер говорю я.
Ну так і говоріть, а ви, будь ласка,
Дай воду.
Тепер дивіться, пан Василь Іванович,
не командуйте людьми, хто де як має стояти. Ви тут не керівник, ви не
На, знімай.
пан Василь Іванович озвучив, що
Не роби, не треба. Не дай не повість.
Скільки злочинців в тюрмі сидить?
Дай не.
Томаш закритий.
Павло,
Крадена деревина, яку ми зловили перед тим хімзаводом.
Три роки на завод доказано, кілько йде.
Що там ніхто не робить? Цю воду ми набрали. Будь ласка. Покажете, що вона чиста, це я її п'ю у тому.
добре.
В Ужгороді. Зробіть глоток і ми йдемо геть. Ми вас просимо. Ви мені говорите, що вона чиста. Ви говорите всі. Половину річки Уж затікається наполовину синьої. Робочі місця на хімзаводі мають бути. Ми це браво приветствуємо. На ваших очах був зловлений автобус з краденим деревиною. Це засвідчує, що вони купують крадену, коли, ви, коли ваш охоронець, коли ваш охоронець головний прийшов і з нами ссорився.
Покажіть мені, будь ласка, нашу, мої очі.
Ми це всі бачили.
Добре, раз наша права поліція, яка украла каміон деревини під керівництвом Томаша, нічого не бачить. І ми убили тут два роки, щоб довести, яке, яке у вас йде е, злодійське там грабування, а також як ваші патрулі нюхають наркоту прямо на... Е, так чи не так? Ми вас просимо, випийте і ми йдемо.
Я тут можу закінчити? Я можу закінчити?
Так.
Чудово. Будь ласка, дозвольте мені бачити аудиторію. Дякую.
А я що не дозволяю?
Тепер я прошу не перебивати. Значить, у нас основна позиція. Василь Іванович озвучив, що я закінчу.
Ні, ви попробуйте, ми не маємо часу. Ми не маємо часу.
Це ваші... Це ваші...
Паша, на що ти таке робиш?
Пішли.
На що ти таке?
Вона чиста, вона же чиста.
Ужгород це моє, то водою кожен божий день. Хлопці, думаєте, що, блядь, люди будуть то терпіти, нахуй, ну не уроди, і не скоти, блядь.
Вона же чиста.
То все то ще і кожен божий день Ужгород тут все.
До побачення, це початок. Поставте фільтра, ми вас просимо.
То чого, блядь, іде, то все. То люди западу,
Іван Михайлович, Іван Михайлович, Іван Михайлович, що з вами сталося?
то все перечислили,
Тому я не я, я буду
Що з вами сталося?
я би думав, перечина, блядь, я би вас мов, кожен божий
відстоювати позицію людей.
Люди п'ють воду, яка затікає.
уроди,
Це,
Паша, дай полю.
нахуй. А не один фільтр, блядь, не
це понятно, для чого.
Пошли, все, пошли.
покласти, нахуй. Очисну споруду зроби, бо ми тебе напоїмо то водою. Бо там була, блядь, очисна споруда нормальна, блядь.
Будеш пити то воду другий раз. Пошли.
А не вся тече поверх того бетона, блядь.
До побачення. Пошли. Все, пошли.
Трубу вони там зарили, блядь.
Все.
Сука, зарили ми вас дно, нахуй.
Все, пошли. Громадська організація «Доста Закарпаття». Ми кажемо вам, правоохоронні органи, їміться за розум. Нормальний розговор до людей, коли ви нас чуєте, а не два роки подряд ми ходимо по правоохоронних органах, ви нас ніхера не чуєте. Кілько мож. Томаш крав деревину, Лап'яка відпустили. Вон тепер прийшов байки про ти кутки родом.
Ваші чоловік є документів тисячу раз перемушуєте викиду хімічну.
Ні, сьогодні не буде ніякого.
То спричиниться тисячами смертю. То є масове вбивство. На основі того можна починати кримінальну справу про масове вбивство. Ти підпише Вася най друга, ти не причасний в тому. Во за народ, ви підписуєте, ми робимо заяву, передаємо представникову прокуратуру про масове вбивство. Ви підпишете по заяву, пишіть заяву, я це підписую. На сесії вирішили, що то може бути признаком масового вбивства. В С Б У, міліцію, прокуратуру, в екологію всяда. Тоді, тоді власне не мав мати право прийти на завод.
Юра, будь ласка, дайте мені номер телефону.
Добре. Не треба написано, ви пишіть заяву, ви власне.
Коротше, ми йдемо геть, повідь своїм власникам, нехай поставить нормальні фільтра і немає проблем.
Пишіть, ми все підписуємо. Ні, ти все підписуєш потім.
Да, я це підписував.
За то є масове вбивство.
Да.
Клич хлопці наші на лаву.
Кроме того, я даю, я даю офіційний коментар на всю Україну.
Передаємо представника прокуратуру.
Я обманув, чекай, чекай.
Ну, а куди подивити, власне не підпише.
Я обманув, я обманув правоохоронні органи і також е, медицину.
Хлопці, ви підписуєте заяву про масове вбивство?
Чекай, чекай. Я, я дав, Чекай, чекай, нехай поясню.
Я ніколи за життя не писав, це не беру. Готовий мені не є. Я не буду писати.
Я дав дві, дві проби води Перечинщини, Іван Михайлович має, і звідси.
Люди по вулиці нижчої культури далеко підходять через три контейнери по машині ремонт. Главврач кожен має сидіти, коли був причині.
Доктор, чекайте, доктор сказав, чекай, доктор сказав, що будеш, Паша, пити ту воду, здохнеш, навіть не рекомендуємо мити машину.
Кожен має сидіти главврач.
На другий день, як це появилося у Фейсбуці, Іван Михайлович був присутній, коли я дзвонив чоловікові через три дня. Що сталося? Пояснень немає. Вони із Березного за п'ятдесят кілометрів прийшли, падали на коліно, щоб я зняв це із Фейсбука.
Ні. Я писав. Його ту воду.
Вот вам реальна правда, бля.
Як вам смішно, що ви в Перечині робите, що ви палите в Перечині?
Писати нині Луценка.
Все, до свидос.
Ви підписуєте заяву чи ні?
А?
Давайте, де?
Пишіть, да, хто, хто юрист. Пишіть заяву, хто знає. Паша, пишіть.
Запиши мій номер телефона.
Ми все підпишемо шутки.
Я йду хлопцю, да, пишемо.
Ні, тепер пишемо і тепер передаємо працівникову прокуратуру.
Я було це сьогодні, зробити все чудо.
У вас є результат. На основі ваших результатів ми пишемо заяву.
Шановне, шановне товариство,
Хто ж підписує? Влада з народом ця.
шановне товариство,
Добре, ви все підпишете потім.
спокійно, заспокойтесь.
Та ти вже напиши та й підписуйся.
Я пишу, добре, диктуйте, бо я не юрист.
Напиши, дай йому листок, най напише.
Як правильно писати?
Шановне товариство,
Розумієш, напиши вже не говори. Ти був проти Укргазвидобування в Тимері.
Добре. На основі вашого хімзавода.
Ти був проти державного підприємства Укргазвидобування в Січеві.
Пас, приватне акціонерне товариство.
Ти всяде, ти всяде.
Ні, ми пишемо, хто ж підписує?
Да. Ти всяде, ти там був проти.
А ви, поліція, вже станьте на сторону народу.
Ти там хотів, що Марусі робили край.
Я проти дуже сильно прошу. Надоїло.
Я хотів.
Все, до побачення.
Да. Ти був проти, щоб там була дорога.
Якщо щось, маєте мій номер телефона, ми всі це підписуємо, де треба, як треба, кілько треба.
Я казав робити того піротехніку і доларів.
шановне товариство.
Все, пошли. Так, дорогі друзі.
Що, хлопці, не пишете?
Коротше, ми вже виходимо. Ні-ні.
Ви підписуєте?
Хлопці мають номер телефона, складіть, пишіть.
Ні. Що буде зробити тут? То не буде завтра, післязавтра.
Ну так пишіть, та кілько може говорити.
То не буде нині.
Та йому кілько ходимо вже.
Він мене не хто, ну хто має юридичну освіту з вас? Я не знаю, я нігде їх не писав, коли жив, а не заяву писав.
Ніхто з нас не має юридичного освіту.
Пишіть.
Я вас прошу, нуль п'ятдесят триста сімдесят два шістдесят один сорок три складете заяву і так от людям віддаємо, і най вони йдуть. Все. А ми зробили свою роботу, ми вже заїбалися їх попереджувати. Я гарно дякую, що є такі активісти, як ви. Запиши номер телефона. Лічно я прийду і підпишу.
Чекайте п'ять минут, давайте напишемо в прокуратурі. А є результати нічого, я перевіряв, ми сидимо, тут хтось має знімати.
Ну так пишіть, а не є питань, хлопці підпишуть.
Що два треба?
Гляньте, сидять наші хлопці. Ото все наші хлопці. Всі дадуть мені знати, підпишемо. Вони ж і підпишуть все.
А ви, Іван Михайлович, просто маєте дуже коротку пам'ять, тому що ви забули, як
Собаки, бля. Все, коротше, виключаємося. Далі буде. Сьогодні буде етер вечором. Із сторінки Геодоста Закарпаття. Я не знаю, коли конкретно, але слідкуйте. Розкажу вам більше. Ми сьогодні ще кое-що зробили. Тепер поки що говорити не буду.